Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Чесничком дуже смачно в духовці. Можна, звичайно, закривати компоти, але ми сьогодні вам хочемо порадити неймовірно ароматний сливовий пиріг. Ну, оцей рецепт дуже е, на заході України, він все ж таки популярний, туди ближче до Львова.
Угу.
Він навіть трішки змішаний з чимось, з таким з німецьким, тому що є така от посипочка.
У нас алича, у нас таких слив, в принципі, і немає, у нас більше алича.
Але сливу зараз теж можна знайти. Зараз всі наші глядачі бачать рецепт на екрані. Фотографуйте, переписуйте або просто до Ютубу заходьте і одразу можете готувати. Надзвичайно смачно. Ну і перше, що потрібно зробити, це збити або перетерти масло з цукром. Можете використовувати міксер, можете просто, от як я, розтираючи вінчиком. Збиваємо, не треба там особливо пухкої якоїсь маси, так, щоб цукор трішки розчинився. Масло перед цим обов'язково має бути м'яким. Так буде набагато легше замішувати тісто. Ну і вже коли це все стане однорідною сумішю, я буду замінювати на лопатку, тому що сюди на цей вінчик, він у нас такий густий, налипне дуже багато тіста, нам цього не потрібно. Головне, ми збили масло, ось так його розтерли, а далі вже можна і лопатку брати до рук. Далі ми сюди додаємо борошно, крохмаль і розпушувач. А в кінці доливаємо молоко. Всі інгредієнти ви бачили по кількості. Лише е, скажу таку важливу річ, е, молоко має бути кімнатної температури. Бо якщо вже в м'яке масло ми потім дольємо холодне молоко з холодильника, то масло просто стане твердим і тісто буде таким, ну знаєте, як комкуватим, і буде абсолютно незручно його викладати у форму для запікання. Тому все має бути кімнатної температури.
Я можна вічно дивитися на те, як Валя, як ти готуєш. Тому що як ти розповідаєш, як ти готуєш, це, знаєш, це таке справжнє задоволення.
Там, мені здається, я захлинаюся від інформації, коли готую.
Ні, ну я просто отримую задоволення, я так уважно за цим стежу, ну насправді дуже і дуже добре. І от бачимо, зараз Валя продовжує готувати, а ми вам зараз запропонуємо. <clears throat>
Доброго ранку, сніданок вихідний з вами. Тут уже процес триває такий постійно. І поки ви дивились опитування дітей, поки трішки відволікались на свій сніданок, тісто вже швидко замішала. Я додаю до тіста кориця, тоді от воно дуже смакує зі сливою і такий запах приємний, ароматний. І кориця якось зігріває тоді, коли з'являються перші нотки осені. Це прям надзвичайно смачне поєднання. Тісто виклала просто форму. Ігорю, ти без діла теж не залишаєшся.
Я ні, ну, я знаю, що тобі я завжди готовий допомогти.
Дивись, у тебе є слива. Її потрібно... Да, абсолютно. Сливу ріж навпіл, виймаєш кісточку і ще раз навпіл. Тобто потрібні четвертинки, які ми будемо викладати на пиріг.
Угу.
А зверху пиріг будемо посипати такою дуже ароматною, хрумкою крихтою. Для її приготування потрібно десь три столових ложки борошна, змішуємо приблизно п'ятнадцять-двадцять грамів м'якого масла, ось я сюди поклала, і додаємо сюди десь столову ложку цукру. Ну, Корицю можна додавати, я не люблю додавати, хочу, щоб посипка була такого ніжного кольору. Знаю, що господинки люблять додавати сюди, наприклад, жовток. Тоді тісто теж буде хрумке, крихке, а ще й такого дуже приємного жовтого кольору. І ось так розтираємо борошно з маслом і з цукром. Утвориться приємна крихта, якою ми будемо засипати наші сливи.
Я тут, бачиш, потроху, потроху, але вже...
А ти взагалі вдома готуєш?
Ні.
Взагалі, взагалі нічого.
Ну, я, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що для мене людина, яка вміє готувати, ну, це людина, ну, ну, вона, ну, для мене священ, священна просто, просто священна.
На вагу золота, да? О!
Тому що в мене, в принципі, я можу готувати, але це, ну, це не дуже смачно. Тобто, якщо, ну, не знаю, щось в мене, ну, не виходить.
Чому ти так?
От в мене, знаєш, якби, не, не знаю, чому так. Може, просто, що ніколи доля не заставляла так, щоб, знаєш, потрібно було готувати.
<laughs> Тобі просто щастило з тими, хто є поряд, і хто для тебе готує, і хто тебе любить.
Може бути, може бути, може бути, може бути.
Ну, поки ми з тобою розмовляли, дивись, ось така крихта, якою ми будемо засипати зверху пиріг, вона вже готова.
Угу.
Це надзвичайно швидко, дуже просто, елементарно пальцями. Звичайно, можна блендер використовувати, але рукою це робиться дуже швидко. Ти поки займаєшся сливами, у тебе все гарно виходить, а я розкажу а, декілька цікавих новин, поки підготуюсь. В студії, от після а, смішних, позитивних, веселих, креативних новин ми продовжуємо повертатися на кухню до свого сніданку і до своїх пирогів. Ігор фантастично, рівнесенько все тут понарізав, я можу викладати сливу всередину.
Ти розумієш, підсобником десь бути я можу, а от першим номером на кухні, ну ніяк. А от комусь я спробую, я спробую, обов'язково, я, ти знаєш, я так, е, я вже зараз трошки цей, трошки так от, ну, надивився на, на цей, ну, ну, воно дуже цікаво.
А ти спробуй. А ти спробуй. От будуть твої приїжджати додому, а ти
Особливо, кажу, коли ви починаєте розповідати це все, ну, взагалі, це захоплюва історія, це, це таке щось, знаєш, ну, як зовсім інший світ, і це справді от гурманія, знаєш.
не менш азартний, ніж спорт.
Абсолютно, не менш азартний, ніж спорт. Ну, а сьогодні, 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 сьогодні дуже велика дата. Сьогодні ювілей святкує одна з найяскравіших українок і часів незалежності, і часів до незалежності. Це Софія Михайлівна Ротару.
Ой, яка ж вона велична і красива.
Це голос України, це, е, ну, знаєш, якби людина, яка не змінюється протягом там багатьох-багатьох років. Е, вона уособлює собою цю Україну і там, е, знаєш, коли там питають, яку співачку з України ти знаєш, можна говорити про різних, але Софію Ротару знають всі, абсолютно всі. І ми щиро вітаємо Софію Михайлівну з днем народження, з ювілеєм. Вона сьогодні написала пост.
Да, я зараз намагаюся знайти цей фі...
Пост, е,
Е, вона каже, що... Е,
пост, я маю, я його зараз спробую зачитати, да, пост, який вона написала, лише другий пост з часу початку війни.
а маєш, да.
І вона написала такі слова російською мовою, що «Приехала вместо силы. Здесь я родилась, росла, пошла в школу. Здесь я начала петь.
Родные ма- э, маршинцы напомнили мне, как важно не потерять чувство причастности к своей земле, ощущать связь с теми, кто дал тебе жизнь, воспитал и поддерживал в твоих начинаниях.
І ось тут найважливіші слова, вони трішки нижче. Коли сьогодні, е, сьогодні не время праздновать ювілей, е, я українською зразу буду перекладати, е, сьогодні я молюся, щоб, е, як завжди, через пару тижнів після мого дня народження ми святкували День Незалежності, щоб можна було якомога швидше жити е, без повітряних тривог, і в кожній родині, в кожному місті нашої прекрасної України звучали е, пісні про любов та мир. Ваша Софія Ротару. Ну і, звичайно, вона просить і закликає е, донатити. Якщо ви хочете привітати, то допомагайте, донатьте. Е, є благодійний е, проект, який підтримує Софія Михайлівна на її сторінці, ми ось цей пост вам показували, можете заходити і дивитися. Це правильно, ну це абсолютно вірно. Кожен зараз від восьмирічної дитини, яка на вулиці збирає шістдесят чотири тисячі гривень і передає їх на підсилення наших Збройних сил, то, звичайно, кожен ми по, по гривні, по дві, по десять, по двадцять зробити приємне, підтримати для того, щоб відновити нашу країну якомога швидше.
Ми вітаємо, щиро вітаємо Софію Михайлівну. Ми вітаємо те, що, знаєш, напевне, кожен з нас коли-небудь буде момент, коли от це дуже такий пост, коли, ну, приїхала додому, на Буковину, там, де все починалося, там, де все яскраво.
Так.
Тобто зустріти свій ювілей з найближчими людьми, це дуже і дуже сильно. Софія Михайлівна, з днем народження, щастя вам, здоров'я, всього найкращого і блага літа.
І много еліт. І блага еліт, абсолютно вірно.
<laughs>
Я вже засипаю сливу ось цією хрумкою крихтою і будемо ставити запікати пиріг. Йому в духовці при температурі сто вісімдесят сто дев'яносто, принаймні так пече наша духовка. У вас може бути сто сімдесят сто вісімдесят, ви краще знаєте свою духовку, тому орієнтуйтеся по температурі на ній. Ставимо запікати пиріг. За класикою треба пробувати сірником або зубочисткою для того, щоб просто розуміти, що тісто всередині має бути максимально пропечене. А ще завжди орієнтуйтеся на аромат дуже смачної випічки. Вона ніколи не підводить.
Ну і чекаємо. Я вже, знаєш, так з нетерпінням чекаю на цей сливовий е, пиріг, тому що насправді доведеться мені все-таки возити оцю сливу додому для того, щоб мати можливість це.
Не доведеться, а з радістю.
З радістю, ну, з радістю, але доведеться.
З того, коли кухня наповнюється ароматами.
Ні, ну такі, ні, але просто що аромат такий, що просто втриматися не можна.
Скажи.
Я дуже хочу, знаєш, якби понюхати, поки що хоча б понюхати, потім вже і покуштувати.
Гаряче, гаряче. Ну подивись, як красиво, правда?
Та фантастика, ну, фантастика, насправді дуже фантастичний.
А-а-а!
Якби, можливо, я був би щасливіший, знаєш, і радісніший, якби в мене в дитинстві хтось пік мені такі пироги.
Так ти можеш сам навчитися і пекти комусь іншому для дитинства.
Все, я не кажу, я вже скоро, так, я, так, так, так і буде, так, так воно швидше за все, що і буде.
Все насправді просто. Наш
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо. Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.